Навчальний рік стартував. У школах Івано-Франківська пролунав перший дзвоник. А відтак для дітвори та студентів розпочалося навчання. Цього року перше вересня припало на вихідний. Щоправда, це не завадило учням вишукуватися на урочистих лінійках. Для першачків це новий етап у житті. Вже зовсім скоро вони опановуватимуть ази письма та читання. Для старшокласників – зустріч з друзями, а також початок підготовки до майбутнього поступлення у виші. Учні міських шкіл налаштовані на успішне навчання.
Налаштований позитивно. Ну, з'явилися також нові друзі, до нас в клас прийшли, багато людей в школу прийшло. Все-таки сумував, це ж моя сім'я все ж таки.
Якщо зараз почався десятий клас, е, це зараз дуже серйозно для нас, е, для того, що е, зараз от нам потрібно працювати на свій середній бал атестату, і тим більше одинадцятий клас – це теж дуже серйозно для нас.
Людмила Остафійчук, учителька англійської мови міської школи номер три. Переконана, за період канікул діти знудьгувалися за рідною школою.
Вони вже і відвикли, звичайно, від навчання, але з великим задоволенням вони прийшли до школи. І я думаю, настроєні позитивно і настроєні на плідну працю.
Не обійшлося і без змін. У міському управлінні освіти кажуть, для школярів та вчителів цього року запроваджені нові навчальні програми та підручники.
Ми маємо цього року викладання англійської мови, починаючи з першого класу. Вже в цьому році розпочинається. Ну, в зв'язку з цим ми рекомендували навчальним закладам збільшити години української мови, для того, щоб українська мова була збалансована на рівні першого, другого, третього, четвертого класу. Тобто ми рекомендували замість семи годин, які в навчальному плані, за рахунок варіативної складової збільшити цей обсяг до восьми тижневих годин.
За попередніми даними міського управління освіти, цього року в Івано-Франківську за парти сіли понад дві з половиною тисяч першокласників. Іларіон Іваненко, Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.